Сьогодні у випуску участь міського голови в Конгресі Ради Європи, свято соціальних працівників. Із представниками бізнесу говорили про головне. Підсумки турніру з баскетболу на Кубок міського голови. Співпраця з організацією відродження нації дає нові результати. Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи провів свою сорок третю сесію у Страсбурзі. Участь взяла делегація з України, членом якої є Лановецький міський голова Роман Казновецький. Серед ключових тем порядку денного – війна Росії проти України, розумні міста та регіони, а також жінки та діти-біженці та інші.
Українська делегація попрацювала досить гідно і достойно. Насамперед ми обговорили питання звільнення наших полонених з Росії. Друге питання ми обговорили щодо перебування наших українців в Європейському Союзі і можливість надання їм роботи повноцінної, а не просто роботи для обслуговування. Ми обговорили питання фейкових інформацій зі сторони Росії і також налагодження співпраці між містами України з Європейським Союзом. Також ми зрозуміли і побачили, що вся Європа працює на допомогу Україні і разом з нами вона працює над боротьбою проти російської агресії.
А ще делегація мала численні зустрічі, зокрема з міністрами Великої Британії, Ірландії та делегацією із Швейцарії. Українці закликали усю європейську спільноту об'єднатися в боротьбі з російським агресором. Напередодні Дня соціального працівника у Лановецькому територіальному центрі надання соціальних послуг звучали вітання людям, які жертовно присвятили своє життя служінню іншим. Привітала працівників соціальної сфери секретар міської ради Вікторія Хом'як і вручила грамоти Лановецької міської ради працівникам територіального центру за високий професіоналізм, відданість професії та з нагоди професійного свята. Щоденна праця соціального працівника – це відповідальність перед вразливими категоріями населення, тож дякуємо їм за щоденну працю, яка покликана забезпечити соціальний захист мешканців громади. Із проектом порядку розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності ознайомлювались на засіданні Ради підприємців при Лановецькій міській раді. Зокрема, представникам місцевого бізнесу були представлені графічні матеріали з візуалізацією прикладів майбутніх тимчасових споруд у місті Ланівці. В ході зустрічі обговорили особливості проведення аукціону, підведення комунікацій до місць майбутньої торгівлі та обговорили ряд інших важливих питань.
У спортивному залі Лановецького закладу загальної середньої освіти номер один імені Юрія Коваля двадцять восьмого жовтня відбувся відкритий турнір з баскетболу на Кубок міського голови. Юнаків дві тисячі сьомого — восьмого років народження та дві тисячі дев'ятого — одинадцятого років народжень привітали секретар міської ради Вікторія Хом'як та директорка школи Тамара Басок. Відтак за першість змагались чотири команди. Боротьба була азартною і за результатами гри серед юнаків дві тисячі сьомого — восьмого років народжень перемогу здобула команда баскетбольного клубу «Вербовець» Лановецької міської ради. Друге місце посіли баскетбольний клуб «Сатанів», а третя шкільна команда Лановецького закладу загальної середньої освіти номер один імені Юрія Коваля. Щодо результатів поєдинку баскетболістів дві тисячі дев'ятого — одинадцятого років народжень, першість здобув знову ж таки баскетбольний клуб «Вербовець», срібло ДЮСШ «Збараж», а бронзу – баскетбольний клуб «Сатанів». Хороша підготовка, вмотивованість та спортивний азарт – це те, що продемонстрували баскетболісти на спортивній арені. Розвиток стресостійкості. Саме такий тренінг відбувся в приміщенні Лановецької міської публічної бібліотеки двадцять шостого жовтня. Для учасників, а це внутрішньо переміщені особи та фахівці соціальної сфери, проводили навчання з характеристик синдрому емоційного вигорання, визначення механізмів його виникнення. Дискусії, руханки, арт-терапії. Так пройшла зустріч, яка покликана навчити боротись із стресом та знаходити виходи з різних ситуацій. Паралельно із зустрічі в бібліотеці відбулось і обговорення перспективи реалізації проєктів для потреб внутрішньо переміщених осіб у Центрі надання адміністративних послуг. Представники громадської організації «Відродження нації» інформували про можливості осіб з числа В П О отримати як грошову, так і гуманітарну допомогу, а також здобути навики започаткування власної справи та отримати грантові кошти на її розвиток. Співпраця Лановецької громади та громадської організації «Відродження нації» вже декілька місяців яскраво демонструє: надійні партнери – це запорука всебічної підтримки.
Друзі, життя у нашій громаді вирує. Однак ми не повинні забувати, завдяки кому можемо насолоджуватися кожному дню. Тож донатимо на Зе Ес У, допомагаємо плести маскувальні сітки, готуємо смаколики нашим захисникам. Адже саме наша активність допомагає наблизити перемогу. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.